Всім привіт! Ви на каналі JuliNiksa і це наш перший влог.
Сьогодні ми зайдемо в різні магазини і будемо гуляти.
Тож починаємо наш влог. Перший магазин, в який ми йдемо, це Аврора.
Ми вже зайшли і зараз будемо дивитися, що тут є. Зараз будемо думати, що будемо брати.
Дуже багато нових товарів.
Бере собі ось такий спонжик, а я не знаю, що я буду брати, ще подивимося. Я була купляла ось ці рум'яна.
Собі взяла отакий спонжик, а Вероніка подивиться в Єві.
Йдемо в Єву.
Я вже в Єві.
Йдемо додому і зараз буде розпаковка.
Ми зараз на площі і просто подивіться, скільки тут голубів.
Ми вже вдома поїли і зараз буде розпаковка.
Як ви бачите, першою буду розпаковувати я, тож давайте розпочнемо.
Ось все, що я собі купила.
Перше, що я розпакую, це ось такий милий рожевий спонжик. Він дуже м'який та приємний до тіла. Далі давайте розпакуємо ось цю маленьку табалапку. Вона дуже приємна та м'яка, але мінус у тому, що тут є ось такі блискітки і вони дуже колючі. Зараз трохи знімлю, щоб воно було нормально. <laughs> І останнє, що я буду розпаковувати, це ось такий бальзам для губ. Давайте його попробуємо.
Він трішки пече, але добре зволожує губи. Тож на цьому я завершила, тепер переходимо до Вероніки.
Тож, як ви бачите, черга розпаковувати подарунки настала моя. Ось всі мої покупки. Перше — це ось такі жуйки. Їх розпаковувати не потрібно. Далі це ось такий гарний, милий, рожевий, м'який спонж для пудри. Він дуже гарний та приємний до тіла. І останнє — це ось такі рум'яна. Давайте їх спробуємо на руці. Ці рум'яна мені дуже сподобались, вони мають світло-коричневий відтінок. Тож на цьому все.
Ви були на каналі JuliNiksa і всім па-па!